Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням, які, знову ж таки, ви багато задаєте мені, що стосується декларування доходів за кордоном, чи потрібно їх декларувати у разі, якщо ви працюєте за кордоном, стали податковими резидентами, якщо більше 183 днів ви перебуваєте за кордоном. І що робити з подачею декларації, в які строки потрібно подавати, як потрібно подавати, куди звертатись, де отримувати ці довідки. Зараз я коротко постараюсь вам розповісти, якщо потрібна буде допомога, потім звертайтесь. Ну і буду вас просити у вигляді вдячності, за що я вам буду дійсно вдячний, підписатись на цей канал, поширити відео в своїх соціальних мережах, щоб люди знали про свої права, не потрапляли в неприємні ситуації і мали можливість їх захистити. Тому обов'язково підпишіться на цей канал, буду вдячний. І так, що потрібно? В будь-якому разі, у разі, якщо ви отримуєте доходи за кордоном, мова не йде про якісь соціальні виплати, це я окремо вам розповім, а саме доходи, ви працюєте за кордоном, ви повинні в Україні також подати декларацію. Те, що там подається декларація там роботодавцям за вас, чи ви подаєте декларацію, це окрема ситуація. Що стосується України, ви повинні направити сюди декларацію. І так, в Україні існує там от податки з доходів фізичних осіб, це 18% і 1,5% це з 1 січня 2025 року це військовий збір у нас встановлений. Якщо дохід отриманий в іноземній валюті, що звичайно, якщо ви за кордоном, то перераховується по курсу саме Національного банку, ви можете зайти на день саме нарахування такого доходу, тому вам потрібно буде вирахувати самостійно цю суму. Окрема ситуація, ну і в більшості випадків, зараз ми розберемо тільки випадки ті, коли ви знаходитесь в країні, яка має угоду з Україною, а це майже, майже всі країни мають угоду з Україною про уникнення подвійного оподаткування. Тому якщо ви заплатили дохід в тій країні, в тому обсязі, в якому я зазначив 18,5%, тобто, то в Україні вам не потрібно сплачувати. Ну, давайте так, щоб ви зрозуміли. Ну, наприклад, ви сплатили за кордоном ваш дохід за кордоном, податок склав там 50 тисяч гривень, якщо от скласти там 18,5%. А в Україні ви повинні б заплатити, там, наприклад, 60 тисяч гривень. Тоді в Україні ви повинні доплатити безпосередньо от цю різницю 50 і 60, ці 10 тисяч гривень ви повинні будете доплатити, ну це в будь-якому разі вам повідомить податкова і дасть реквізити, куди треба сплачувати. Бувають країни, в яких вище оподаткування, ніж в Україні, тоді вам доплачувати в Україні нічого не потрібно. Не дивлячись там на військовий збір, доплачувати нічого не потрібно буде. Тепер, що стосується документів про сплату податків. В кожній країні, відповідно до цих угод про уникнення подвійного оподаткування, визначені компетентні органи, які надають довідку. В більшості випадків це Міністерство фінансів тієї країни, в якій ви знаходитесь. Туди треба звертатись як нерезиденту за тією довідкою, щоб вони вам видали довідку, який дохід у вас був і який податок вам був сплачений.
Як я вже зазначав, всі ці соціальні внески, благодійна допомога, не потрібно щодо них подавати декларації, якщо ви отримували там гуманітарну допомогу. Єдине, що подається тільки, от як я і зазначав, від там фрілансу чи іншої роботи, це потрібно буде подавати таку декларацію. Тепер, що стосується, як подати документи. Ви можете направити їх поштою з описом вкладення, або направити електронною поштою через систему електронного документообігу України. Там є у кожного, якщо у вас є електронні ключі, то ви можете через там свій кабінет, податковий кабінет також подати ці документи. І далі вже податково визначить, яку суму вам потрібно доплатити і чи потрібно її доплачувати. У разі, якщо виникнуть якісь проблеми, якісь питання, звертайтеся, з радістю допоможемо визначитися. І у разі, якщо податкова перевищила свої повноваження, нарахувала вам більше податків, будемо разом доводити, що вони не праві, і оскаржувати цю ситуацію. Поки на цьому все. Підписуйтесь на канал, поширюйте це відео, підписка обов'язкова з кожного з вас. І не забувайте допомагати Україні, допомагати вистояти, допомагати Збройним силам. Іншої країни у нас не буде. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні сили. Слава Україні, слава ЗСУ. Підписуйтесь, поширюйте і коментуйте. До зустрічі!